Сьогодні, 13 лютого, Олександрійська податкова інспекція організувала засідання круглого столу з понад 20 представниками бізнесу Олександрійщини. Таким чином, у рамках податкової стратегії від фіскального органу до сервісної служби податківці намагаються налагодити партнерські відносини між податковими органами та бізнесменами.
Каждый месяц руководство Александрийской налоговой проводит встречу с предприятиями, фирмами, которые здійснюють свою деятельность в торговле, мы уже провели, в строительной сфере, с бизнесом, который осуществляет свою деятельность в аграрном секторе.
За словами представників служби, для зменшення податкового тиску та поліпшення сервісного обслуговування у 2012 році було зроблено чимало.
В області відкрито 22 центри з обслуговування платника податків. Проведені соціологічні опитування та анкетування громадян з приводу ефективності функціонування цих центрів підтверджують, що більшість респондентів оцінюють їх роботу позитивно, а ті проблемні питання, які виникають, вирішуються негайно. У Олександрійської ДПІ також функціонує відповідний центр з обслуговування платників податків.
Окрім центрів обслуговування, в експлуатацію введено цілий ряд електронних послуг для платників податків. Наприклад, заповнення декларації онлайн, акредитаційний центр сертифікації ключів та сервіс для підприємців «Податковий асистент».
Хотів би зазначити сервіси, які введені на сьогодні. Тобто є сервіс платників податків, реєстр платників податків. Кожен може зайти в електронному вигляді, побачити на сайті, хто є платником податку, отримати інформацію про своїх контрагентів. Також є сервіс анульоване свідоцтво платників ПДВ. Тобто в режимі онлайн ви можете також з'ясовувати, хто втратив право бути платником податку на додану вартість, що важливо для ведення бізнесу. Сервіс перевірка свідоцтва єдиного податку. Також можна з'ясувати, в кого є свідоцтво, хто нема. Дуже популярний сервіс «Дізнайтеся більше про свого бізнес-партнера». Тож окремий сервіс, тобто вводите код, вводите назву і з'ясовуєте щодо вашого контрагента, бізнес-партнера всю необхідну для вас інформацію, чи не відбулося якісь зміни, які можуть вплинути на ваші взаємовідносини. Також можна вже зараз отримати довідку про відсутність заборгованості для платників, які подають звітність в електронній формі, довідку про відсутність податкової заборгованості в електронному вигляді. Це новий сервіс, який міністр недавно анонсував, тобто раніше це 5 днів, це На бумажному носії це можливі черги. Зараз в електронному вигляді кожен може це отримати.
Усі ці електронні сервіси доступні на офіційному сайті податкової. З моменту ж, коли податковий кодекс вступив у дію у 2011 році, податкове законодавство України, як говорять фахівці, рухається у напрямку до лібералізації.
Також одним із кроків назустріч бізнесу стало введення у 2012 році мораторію на фактичні перевірки підприємств малого та середнього бізнесу та скорочення кількості планових перевірок з боку податкової служби. Скорочення кількості перевірок суб'єктів господарювання стало можливим завдяки запровадженню ризикоорієнтовної системи автоматизованого моніторингу. Її застосування дозволяє отримувати необхідну інформацію без відволікання платників та відстежувати факти ухилення від сплати податків дистанційно. Завдяки даній системі податкова служба акцентує свою увагу лише на тих підприємствах, які мають якісь відповідні ризики несплати податків. Підтвердження такої політики може служити те, що кількість планових перевірок платників податків юридичних осіб щороку, починаючи з 2010 року, зменшилась двічі.
За результатами спілкування із представниками бізнесу, пропозиції підприємців направляються до ДПС України, де їх узагальнюють та систематизують.